У Конотопі презентували книгу про одне з найбільших підприємств міста «Історія славетного заводу». Видання присвячене діяльності електромеханічного гіганта «Червоний металург» як снарядного заводу та його перетворенню на підприємство, що виготовляє засоби автоматизації техніки безпеки для вугільної і гірничо-рудної промисловостей. На презентації зібрались містяни, які в той чи інший час працювали на підприємстві. Відвідали захід і наші колеги.
Микола Матвієнко переніс на сторінки книги життєпис заводу «Червоний металіст», що у Конотопі на Сумщині. Для автора це не перший творчий доробок та, попри численні напрацювання, дуже особливий, адже підприємство запустило свої потужності ще у далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і з того часу пережило чимало змін.
До мене обратились заводчани. Заводчани обратились е, написати книгу про завод «Красний металіст». Книга розпочинається з п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року як снарядний завод. Не завод «Червоний металіст», як снарядний завод.
Микола Матвієнко переконаний, що історія заводу – це біографія людей. У стінах підприємства працювали сімейними династіями. Кожна четверта сім'я у Конотопі. Згадував про роки роботи на підприємстві і пан Микола. Чоловік працював заступником директора з охорони праці та техніки безпеки.
В далекому вже сімдесят першому році я після технікуму став працювати у новозбудованому цеху номер вісім. І мені прийшлося у цьому восьмому цеху запускати виробництво, так би мовити.
Книга ілюстрована унікальними світлинами, які вдалося відшукати в архівних документах та сімейних альбомах працівників. Загалом на сторінках видання зібрано понад тисячу світлин, декому вдалося побачити їх ще до презентації книги.
По-перше, книга написана з величезною повагою до всіх, від рядового до генерала. Так ми директорів називали. Я поставив собі запитання, чи потрібна ця книга? Потрібна.
У книзі йдеться про дев'яносто три роки історії підприємства з тисяча дев'ятсот шістнадцятого до дві тисячі дев'ятого. Тому люди, що працювали на «Червоному металісті», або ж діти й онуки, одразу розкупили весь тираж видання. Володимир Богдан, новини «ПравдаТут».